О, друзі, що то крепкое взяло. Будемо сподіватися, що це хороший судак. Друзі, всім привіт! Вибрали сьогодні на рибалочку половити рибку. Будемо пробувати, значить, ловити на силикон. От, більш такими середніми весами, там десь приблизно 10-20 грам. У мене лайтовське удилище сьогодні 2,3 метра длиною, шнурочок 0,08, флюрик. От, тест удилища 3,12. З возможностью, так як це удилище китайське, з возможностью його перегрузити до 20 грам приблизно. Тому, друзі, часу досить мало. Поїхали ловити. Гай-ла-ла! Що таке? О, друзі. А, хе-хе, перший окушок упіймав. Йоханий бабай. Оце так. Даже і покльовку не почув. От так от. Ну такой мордоворотик. А ну скажи, а. Конечно, мордаху разорвав. А ну. О. Вот такой полосатик перший. Ну що ж, малесенький він, відпустимо його далі гуляти. І схватив він, грубо говоря, где-то вот тут рядом, абсолютно. Попробуємо пройти таку ж саму дистанцію. Думаю, стая сдвинулась вниз по течії. Попробуємо зараз її знайти. А, удар был, друзі. Значить, там де-то трохи далі стая стоїть. Зараз попробуємо її знову упіймати. Стая, мабуть, пішла гулять далі. <clears throat> На річці вона довго не стоїть на місці. Все ж таки течія досить непогана.
От то в камиш закинув. Все, шабаш. Приплили. Не, вилізло. Так, після обрива я поставив нову силиконку і 10 грам. Що я вам скажу? 10 грам досить таки сильно зносить, тому зараз я положу обратно ці 10 грам і поставлю 12 грам. Бо дуже сильний провес силикона, тому поставимо зараз 12 грам. Готово наші 12 грам, поїхали далі. Ну, тоже неплохой улов. <clears throat> Головне, що не обірвався. Поїхали далі. Да. Річка це мій прекрасна. Все. О, і ще у мене один уловчик. Да, і таке я вмію ловити. Да, боковий вітер не годиться взагалі, 12 грам видуває. Зараз спробую поставити другу рибку і десь приблизно 16 грам. Так, от поставив опять свою козирну рибку і 16 грам. Зараз будемо пробувати з боковим вітром боротися. Перевес удилища вже у мене виходить 4 грама.
Ну, проти течення 16 грам показує себе досить таки непогано. За теченням, звісно, це буде дуже багато. Ну, непонятно. Или водорослинку, или окунець. Щось уцепив невелике. О! І непонятно, зійшло. Прямо в очеретину. Все, обрив. О, друзі, це була якась мирна риба. Зацепив. О, бачите, луска. Ну, буває таке. І болт. Не хоче. Тому я вирішив з міляка йти на глибину, тому що тут вітер. Ну, то може случайно риба проходила. Тому, друзі, буду йти я все ж таки на глибину. Беру свої 16 грам і погнали. І знову у мене улов. Такий малесенький. О, ну, в принципі, теж неплохо. Зацеп. І, мабуть, обрив. Зацеп. І обрив. Оце останній мій зацеп і обрив.
Все. Оборвався. Все, обірвався. От така рибалочка. Все пообривав, все, що можна на сьогодні. Пішов я, друзі, шукати безвітряний участок, бо з вітром такий вітер, що хай Бог милує, там дує. От. Думаю, не то, що мене зносить, рибу там взагалі, мабуть, і не пахне особо. То може проходяща, та і все. От, тому я вирішив поміняти дислокацію, пойду на більш безвітряний участок і там ями. Може, в ямах що там мені пощастить. Тому, друзі, пішли шукати далі. Ось, витягнув ще одного на подбросі. Прям за пузо. Грубо говоря, забагрив. О, ну я не знаю, виживе, не виживе, будемо сподіватися, що виживе. Ну, чкурнув точно. Так, щось знову упіймав, непонятно що поки що. Ну, щось дуже маленьке. Оу, мужик, ти що тут забив? Це ужас. Давай так аккуратненько тебе. Вот такой силикончик, вот такой судачок. Давай, зови нам своїх бабушок, дедушок. Бо це щось маловато дуже. О, друзі, що так крепко я взяло. Будемо сподіватися, що це хороший судак.
О, давить. Або щука. Одне із двох. Судак, мабуть, більш за все. Бо щука так не впирається, як этот. Щука вона постійно дергається, а цей в основному давить. Опа. Що у нас тут? А, щука. І хто сказав, що двойником не можна багрити? Дивіться, як получилося, інтересно. Забагрив щуку за хвіст. Уявляєте собі, щуку за хвіст. О. І, до речі, щука, подивіться, в п'явках вся. Соответственно, значить, вона стоїть і не двигається. Ой, ну. Ну нічого. Хто ж знав, що щука візьме.
Ну що, друзі, вирішив я закінчувати свою рибалочку. От, в принципі, ви все бачили. Один окунець, пару покльовок, зацепив якусь мирну рибу, пробував грушку, но не вийшло. Дуже багато обривів. Я думаю, така рибалочка більш за все в багатьох буває. В такій ситуації головне не розстраюватись і не закидувати рибалочку, а йти впевнено до своєї цілі. І все у вас вийде. Тому, друзі, на цьому я ставлю свою рибалочку в кінець. От, закінчу її і буду їхати додому. І сподіваюся, що завтра в мене буде день кращий. Тому, друзі, всім до зустрічі. Кому понравилось це відео, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.